Вітаю, друзі! Знову їду на самокаті на ставок. Зараз попробую зняти дорогу. Взагалі цікаво, як воно буде. Чи буде сильно трястись, чи ні. Так, поїхали. Воно щоб не відлетіло. Бля. Є трохи, да? Трухає. Ну що зробиш з нашими дорогами? Оце я зараз їду 30 км в час. Так, ми притормозимо. І ми вже на ставу. Моє місце, здається, сьогодні вільне. Вчорашнє. Я там прикормився.
Трухає, конечно, не по-детски. Добрий день.
Добрий день.
Що там, щось бере?
А окунь маленький взяв і все, більше нічого поки.
Ясно. Я вчора тут стояв на фідер.
Хорошо в лучше був, чим сьогодні.
<laughs> Вообще не було.
Не було?
Я кіно сняв, можете подивитися. Це моє вчорашнє місце. Так, я тут кое-де прикормив, зараз покажу людині, може щось спіймає. Заліз на вимостку, отаку. Зараз покажу. Не хотів там уже ставати, те вже місце зайняте, де я вчора корманувся. Буду тут стояти. У мене все одно там снасті такі дуже серйозні, що прямо <laughs> все одно де стоять, якщо чесно. Ну тут теж, я думаю, буде прикольно, якщо я зараз закормлюся і буду кидати десь сюди. Ну, побачимо. Не буду загадувати нічого. Так, сижу на кладці, думав, на що краще порибалити, взяв з собою попер і, в принципі, насипав херабуни трошки в баночку. Це від хлопців з Хмельницького взяв сюди їду коропа, але, блін, не знаю, як тут його кинути, то поплавка буде, бачите, що тут робиться. То причепив поки що попер. Ну, вже закинутий попер, треба його буде посмикати. Два опариша вчепив. Це ж думав, чи отакий поплавочок вчепить, чи попер. Вчепив поки що попер. Будемо бачити, тут під деревами і такий заброс іде прямо під дерева. Зараз будемо посмотреть, як то кажуть. На цей раз вчепив попер з дробинкою.
Але, здається, без дробинки було краще. Взагалі покльовок з дробинкою не бачу. Може, просто що тут немає світла, через те й риби немає. Єсть. Перший пішов. Така піздюшка. Блін, щось сьогодні не так, як вчора. Сьогодні поки що у нас серйозніший улов. <laughs> Ще одну рибку зловив. І на опариша цепляється, і на тісто теж нормально чіпляється, але тісто збиває постійно. Зараз покажу. Я тут прикормив з краю. <clears throat> Єсть. Клює біля самого берега. З самого даля. Ну, блін, риба, конечно, здорова, сильна. Вот така аж сильніша. Цих рибів та черепах запустить, <laughs> і що вони з ними будуть робити? О, єсть. Єсть, єсть, єсть. О, це вже трошки більше на пів сантиметра. Серйозно.
І ще раз нагадаю вам, друзі, що можете зайти в описання під відео, там я залишив свої телеграм-канали, в яких ви можете зайти і купити рибальські товари з Aliexpress, або просто підписатися на каналі і бути в курсі новинок різних цікавих товарів та рибальських товарів з Aliexpress. Дякую, друзі, за те, що підписуєтесь.
Ну-ка, зараз подивимося, що тут.
Під столом. Тут під вимосткою. Є що? Взагалі під цим кущом може щось бути. Щось, може на другу сторону попробувати покидати цю. На цей раз попалась вже якась побільше. То така мелоч клює.
Скажу вам, друзі, попер — це така взагалі цікава штука. Якщо без кльов'я, наприклад, і взагалі ні в кого ні на що не клює, ви берете попер, і мені здається, що в любу погоду буде у вас клювати по-любому на нього.
Випригують з цього судка. Зараз покажу вам. Подальше кидаю, подальше більше бере. Думав, вже окунь, то казалась красноперка.
Погано, що хвиля, вода мерехтить і не виходить вам зазняти покльовки, то так уже <laughs> вам розказую. І також світло не з тієї трохи сторони, не видно кадра нормально.
Есть. А, бляха, втекла. Есть. О, це вже... Блін. Все більше і більше. А чаєчка далеченько. Бачу, забрала. Зараз я далеченько попробую кинути. Що вона далі може більше? Аж там. Не знаю, чи видно воно буде. Чайки збирають рибу. Значить, вона є. Далеко. Що ж вони там їдять? Раз, два.
Сейчас проверим, може дальше більше. Прикол, нічого себе, щось є. Тяну здалі. Ну, зараз подивимося, що в нас тут. О, блін, це класна риба. А, ні, це сама. Красноперка. Блін. Ну, побільше, конечно. Все, буду кидати далі. Прикольно. Люблю, коли немає хвилі. О, нормак. Це вже побольше. Ха-ха-ха. Да, це, конечно, дуже серйозний улов. Що за риба хоча б? Якась сортна. Як чітко, не яка хороша. Зараз вам покажу, скільки я вже натаскав, ви будете в шокі. Черепахам заморозить і можна год їх кормити. Ну я ж сюди не буду кожен день ходити. Правильно. Бляха. Итак, Али. Оп. <laughs> Нормально, да? Десяток точно есть. Фу, сейчас туда попробуем покидать, в ту сторону. Ну, поклевка есть. Ну, в рот не влазить, гачок малесенький цей. Така риба здорова. Що ж ти? Или затупився. Скільки їй треба, щоб заглотнути. Єсть. Ого! Ребятки, це вже лідірую. Книгу рекордів Гіннеса треба мене записувати. З такою серйозною рибою. Да, черепашка. Мені буде цікаво сьогодні дивитися битву черепах. Як вони будуть битися за неї. Якби вона ще дожила, правда, поки я її додому довезу. А як ви дивитесь на те, щоб кинути в прикормлене місце? Ось сюди під цей кущ зараз. Давайте кинемо. Опа. Так, щоб було вам видно все.
Давай, веди. Зацепчик був.
Скажу вам по правді, ця риба на попер ніколи не перестане клювати. От коли вам нема чим зайнятися, то можете завжди її потягати. Але я вже, мабуть, буду йти додому, бо замерз. Покажу вам улов ще.
Так, що у нас тут? Красноперочка.
Уже реально замерз, ніяк не можу, бляха, піти додому. Ще раз, ще раз хочеться закинути, ще одну впіймати.
Ні. Невже таке воно є там? Є. Мале, правда, але є щось. О, це вже якась інша риба. Салака. Така мені подобається більше. Вона крепка. Зараз вона там все всіх розгонить. Отакий, ребятки, сьогодні улов.